Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, за що ж Міндіч пересилав в Москву кошти. За що? Або для чого відсилались туди кошти? Пересилались начебто Деркачу два мільйони, здається, доларів. <clears throat> Так, давайте подивимося, для чого туди пересилали кошти. Ну, розширення кордонів. Вони виходили за межі України, карта Мир говорить. М. Тому, е, тому хто пішов з України назавжди. М, Ну, така велася гра, незрозуміла. Успішна гра. Тут велась успішна гра е, е, стосовно м, якоїсь як спецоперації корупції. Ну, тут за щось було заплачено. Тому, хто пішов назавжди, це йшла як оплата, як зарплата, чи я не знаю, розумієте? Опла- Оплатили щось. А, оплата як партнерських, оплата партнерських стосунків. Слухайте, вони в, пар- вони в партнерах що були? Вони були як партнери. За, за якусь па- партнерську роботу оплата була виконана. Як партнерсь- партнерська оплата таємними шляхами, скрито таємними шляхами. Ну, те, що було, е, бачите, обман, він вскрився, да, по сонцю. А, а це ще, знаєте, такими м, тихими, тихими якимись каналами своїми. І карта місяць — це е, оборотні, це скритий ворог. Тобто е, партнерські стосунки, оплата, робота, партнерські стосунки, скрита якась робота велася, е, ну, скритого ворога, оборотні. М, Гроші, шанс. А давні партнери, вони дуже давні партнери. <clears throat> Вони давно зв'я- пов'язані були, дивіться, друг з минулого мо- або е, давні е, дружні партнерські стосунки, оплата. І, ви, ви знаєте, <clears throat> тут яка- якийсь ще шанс був, скритий таємний шанс, М, скриті таємні ресурси задіяні за партнерську роботу. А що він, а, яка була місія а, Як партнерську, як партнера і друга оплатили, і робота спільна проводилася, скрита по місяцю. А що, що вони тут, що він тут робив, е, як партнер е, Деркач, що в Україні? А, активно діяти, показував, на кого нападати, е, кого треба прибрати. Він, у- він давав указівки, проти кого треба е, агресивно діяти. Він давав указівки в нашому домі, на кого вести нападки, е, кого зробити жертвою в нашому домі, кого посадити і так далі. Тобто <clears throat> ті люди, які заважали Москві, їх треба було прибрати якось, <clears throat> створити для них, створити для них е, безвихідну ситуацію. Ну, можливо, тут іще щось пов'язано з війною. Е, с- Знаєте як, створити, підвісити ситуацію із, м, можливо, якимось, якимось, ем, якоюсь зброєю, якою можна буде атакувати, або яка дуже потрібна для того, щоб вести успішні м, бойові дії. Реалізували, вони реалізували ідеї. Він говорив, що треба робити, а вон- а вони тут реалізували ідеї. Дві зразу. І м, бачите, ідею. Ну, щось, е, але вони побоювалися все-таки цієї реалізації. І ось тут реалізація ідеї з корупцією. Розумієте? Коруп, корупція у сфері, м, військовій ще сфері. Підвісити цю ситуацію, зробити некерованою або зробити такою роботу, яка принесе багато жертв. Ну що, я думаю, що він був як е, связной у них. Е, Він виконував певну роботу, він вказував, що робити швидше всього, давав інструкції, можливо, за що е, проект, е, які потрібно проекти, і- ідея, через які проекти ідеї подавав, через які проекти можна наживатися. Де, тобто він до- досить добряче знав схеми, бо він тут же ж жив, да? І плюс іще, м, як ФСБшна криса е, міг передавати оті корупційні е, розработки, де ще можна підвісити ситуацію в Україні. Вели підривну діяльність, я вам скажу. Вони, вз- вони йому відправили як зарплату, як, можливо, як премію, як презент, як подарунок. М, по- про- Проєкт, через який, е, корупційний проєкт, через який створювали проблеми у війні і підвішували ситуацію в нашому домі. Але ситуація е, кардинально змінилася. От на сьогодні ситуація кардинально змінилася.
Е, Спецслужби. Е, Ситуація змінилася завдяки спецслужбам. Активним, активним діям спецслужб ситуація змінилася. Ага, чи будуть розірвані ці зв'язки? Чи будуть розірвані зв'язки із спецслужбами? Я робила розклад для себе, чи були б вони пов'язані із Ф С Б, наші, наші оці. Так, були, то сто відсотків були, Таро показало. Ну, я спробую ще зробити розклад, якщо не забуду, я спробую ще цю тему е, розглянути. Да? Так. Тому що е, так, е, стало, стався витік, оприлюднили, да? От, оці, оце все. Опри... Після оприлюднення ці зв'язки стануть неможливими. Ось так, відкладена робота буде, піде по ілюзії, зруйнується повністю, так, і зруйнується удар по господарській частині. Отак от. Е, Тобто це, м, оце зараз, що все-таки спецслужби, я думаю, що тут і, ну, швидше всього, це НАБУ е, і Ф Б Р спрацювали. Тому ось так, він виконував певну, певне завдання, він отримав зарплату від цієї компанії. Тому, швидше всього, і прибрав м, імператор, е, не не то, що прибрав, а дав можливість швидко покинути територію, щоб вони не давали покази. Це, розумієте, це зв'язки, які найближче оточення імператора мало зв'язки із ФСБшною крисою. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.